Та й особливих шансів не мали. В останньому періоді свій другий гол оформив Рушан Рафіков. Таким чином, Донецька молода гвардія програла Ярославському «Локомотиву» з рахунком нуль сім. До речі, вперше в історії М Х Л її матчі судив вихованець Донецької школи суддів. Ним став донечанин Сергій Хараберюш. Для історії донецького суддівства це, безумовно, значний прорив.
Что касается э, опыта, я уже сужу два года. Прошлый сезон я судил профессиональную хоккейную лигу Украины. И так получилось, что образовалась команда в Донецке, молодежная гвардия, молодая гвардия в лиге М Х Л. И э, линейные судьи э, обслуживают э, местные. И так получилось, что утвердили меня в список.
За последние, скажем так, двадцать лет м, донецкие судьи по понятным причинам из-за отсутствия хоккея в нашей стране и в Донецком регионе не были представлены на серьезных уровнях как арбитры. А что говорить о, в целом об украинском судействе, то на сегодняшний день в системе континентальной хоккейной лиги а, задействованы судьи, которые обслуживают высшую хоккейную лигу. Это Максим Урда из города Киева. Э, В данном случае еще лайнсмен из города Харькова Антон Глаченко, которого вы тоже можете увидеть на льду э, матче «Молодой гвардии». Вот, и Сергей Хараберюш.
Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про новини у світі паралімпійського руху, а також про те, як Донеччина відсвяткувала Олімпійський тиждень. Українська збірна продемонструвала найкращий результат в неофіційному командному заліку на чемпіонаті світу з плавання серед спортсменів з порушенням зору та ураженням опорно-рухового апарату. Вагомий внесок у перемогу нашої збірної зробили і донеччани.
Помните?
вісімнадцятого серпня в Канаді завершився чемпіонат світу з плавання серед спортсменів з порушенням зору та ураженням опорно-рухового апарату.
Вот. И тогда не было, конечно, такого обвала медалей. Но все это произошло, я считаю, что с хорошей руководящей, такой вот направляющей, умелого направления, это Сушкевича, нашего президента.
У команді збірної України було вісім донеччан, сім з яких завоювали дев'ятнадцять медалей – шість золотих, вісім срібних та п'ять бронзових. Загалом представники України посіли перше місце в неофіційному командному заліку, за ними команди Росії та Великобританії.
А ну-ка построить такую базу, добиться. Все это произошло, я считаю, что с хорошей руководящей, такой вот направляющей, умелого направления, это Сушкевича, нашего президента. А ну-ка построить такую базу, добиться. Вот появилась база. Появились э, тренеры, заинтересовались тренеры.
Один із учасників вищезгаданих змагань, Олександр Мащенко, вважає останню перемогу особливою.
Это как и помогало, так и отвлекало меня. Это тоже момент.
На неї надихнула його півторамісячна дитина.
Ну, получилось собраться. Получилось собраться как бы Я очень доволен выступлением своим, что так все сложилось. И я улучшил свои результаты тоже. Ну, я как бы плаванием занимаюсь пятнадцать лет, и э, сложно очень после, ну, после такого вот, столько лет проплавать, как бы и улучшать еще результаты. Мне удалось некоторые результаты свои улучшить.
Відзначився також і Данило Чуфаров.
Ставили новые рекорды мира.
Це перший чемпіонат світу, де він виграв дві золоті медалі.
Вот, один из них побил э, рекорд нашего соотечественника. Вдобавок к этому установил два мировых рекорда, э, проплыл по своим, ну, можно сказать, лучшим результатам, и э, они составили новые рекорды мира. Вот. Один из них побил э, рекорд нашего соотечественника Максима Вераксы, который с две тысячи девятого года держался. А второй рекорд, эм, рекорд россиянина м, Пунько Сергея, который держался тоже, наверное, уже с две тысячи восьмого года.
У свою чергу начальник управління з питань фізичної культури та спорту Віктор Кірбаба зауважив, що спортсмени сьогодні чимало роблять для популяризації здорового способу життя серед дітей.
Они составили новые рекорды мира.
І причому не лише під час тематичного спортивного тижня, який наразі триває.
Вот. Один из них побил э, рекорд нашего соотечественника.
Тим часом на переможців чекають змагання за Кубок України в Євпаторії в грудні цього року. За три роки Паралімпійські ігри.
День фізичної культури та спорту в Україні припадає на другу суботу вересня. І цілком традиційно тиждень до свята перетворився на своєрідний звіт спортсменів та влади на тему «А що ти на своєму місці зробив для спорту?». Цього ж року у центрі уваги саме дитячий масовий спорт. Численні заходи проходять у рамках виконання соціальних ініціатив президента «Діти – майбутнє України». Їхня мета – всебічний розвиток кожної української дитини та пропаганда здорового способу життя. Як і годиться, все розпочалося у понеділок. Тиждень фізичної культури стартував з Р С К Олімпійського. Тут вирішили остаточно змінити принципи роботи, а також дали відповідні настанови новому директору підприємства Олександру Громакову.
Надо сюда людей пускать, пускать их массово, э, рекламировать. Э, Детей, допустим, бесплатно, взрослые по абонементу.
У четвер до цієї теми знову повернулися. Питання максимально ефективного використання стадіонів Р С К «Олімпійський» обговорили представники обласної ради та спортивні функціонери. На об'єкти, які щойно перед юнацьким чемпіонатом світу з легкої атлетики реконструювали, було витрачено вісімдесят мільйонів гривень. Наразі тут тренуються лише школа вищої спортивної майстерності та Інститут здоров'я, фізичного виховання і спорту. Нове керівництво планує відкрити ворота Олімпійського також і для численних аматорів, і для декого на безкоштовній основі.
Мы, естественно, планируем беспрепятственно, то есть э, на безоплатной основе предоставить возможность тренироваться и э, Для детей-сирот, лишенных родительской опеки, многодетным семьям, инвалидам, ветеранам спорта.
Мотиви трансформації принципів функціонування Олімпійського цілком зрозумілі. Об'єкти, відновлені на гроші платників податків, мають працювати на суспільство, а не на приватні інтереси. Та й голову облради непокоїть питання: спортивних об'єктів дедалі більше, а охоплення спортом населення незначне.
В нашем э, регионе показатель занимающийся физкультурно-оздоровительной и спортивной работой составляет семнадцать процентов. Я считаю, что это, это, конечно, недостаточно, хотя по э, средней э, занятости по Украине этот показатель тринадцать целых семь десятых процента.
Але прочиняли двері не лише Олімпійського. Яковлівська школа, що в Артемівському районі, отримала футбольне поле зі штучним покриттям. Приблизна вартість – дев'ятсот тисяч гривень, площа – вісімсот квадратних метрів. Про такий подарунок тут мріяли давно.
Существовало поле, так называемое, э, тоже мини, которое уже э, с годами устарело, и поэтому мы не имели возможности никакой базы тренировать детей именно по футболу.
Щоправда, школа сама по собі малокомплектна. Чисельність учнів трохи більше сотні. Та хіба ці діти не варті того, аби у них були гідні умови для занять спортом?
Под эту площадку уже э, председатель райадминистрации объявил о том, что будет здесь э, тренер по футболу от детской спортивной школы за счет бюджетных средств. Второе, за счет э, ставок э, Дворца культуры э, здесь будет работать уже инструктор по физической культуре.
Своєрідним підсумком тижня фізкультури та спорту стали Олімпійський урок та фінал обласного спортивного фестивалю серед дітей та підлітків за місцем проживання. Перший захід зі згаданих зібрав понад дві тисячі спортсменів та вихованців численних Д Ю С Ш, а також двісті глядачів. Його мета – пропаганда олімпійського руху. Другий, натомість, був менш масштабним – всього триста учасників. Проте цих дітей відібрали після проведення першого та другого етапів фестивалю.
Лучше всего мне удаются упражнения подтягивания на одной руке. А так вообще подтягиваюсь на двух тридцать.
Тут же на фестивалі донецький міський голова пообіцяв, що для мешканців та гостей шахтарської столиці побудує ще більше спортивних об'єктів. Крім того, створить умови, щоб вони були доступними п'ятнадцять годин на добу. У цьому ключі дуже цікава тенденція прослідковується також і в тому, що останнім часом зростає популярність таких видів спорту, які жодним чином не підтримуються державою і на які тільки зараз почали звертати увагу чиновники. Тобто ті види активності, які виростають самі собою, просто з народу, як той же воркаут. І тоді стає зрозумілим, що Україна таки має таланти.
Освітяни та їхні підопічні також відзначилися під час Олімпійського тижня. Учні професійно-технічних училищ Донецька змагалися у плаванні на базі басейну Палацу молоді «Юність».
сімдесят студентів донецьких П Т У змагалися у плаванні в юності. Це були індивідуально-командні змагання. Всього було дванадцять запливів. Турнір провели з нагоди Олімпійського тижня та Дня фізкультури і спорту, а також у рамках виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України».
Мы показываем, что дети занимаются плаванием, дети используют все возможности, и мы им предоставляем все возможности для того, чтобы быть красивым, молодым, здоровым, сильным, умным, для того, чтобы занимались спортом, для того, чтобы отрывались от улицы. Вот, наверное, идеология и цели сегодняшнего дня и сегодняшнего урока.
Освітяни запевняють, що подібні турніри проходять регулярно, причому з різних видів спорту.
У нас проходит областная спартакиада среди профессионально-технических учебных заведений по восьми видам спорта. Это легкая атлетика, это же, конечно, футбол, это теннис, это шахматы. Поэтому и по другим видам спорта мы даем именно такие мастер-классы с привлечением студентов Института здоровья, физического воспитания и спорта, для того, чтобы видели уровень подготовки тех спортсменов именно э, на уровне своей подготовленности. В связи с этим наша Донецкая область неоднократно занимает призовые места на всеукраинских и международных соревнованиях именно среди учащихся П Т У.
Звичайно, рівень підготовки любителів плавання не відповідає професіональному. Проте хлопці та дівчата показали непогані результати. Першість отримала команда Донецького вищого гірничого училища номер сто сім. Всі учасники змагань отримали сертифікати.
Ребятам, которые сегодня добыли буквально в этой прозрачной воде победу для профессионально-технического образования тренера.
Тим часом активно займаються спортом лише сімнадцять відсотків вихованців П Т У, інші – лише на парах з фізкультури. Відтак студенти Донецького інституту фізкультури та спорту показали аматорам майстер-клас, аби прибічників здорового способу життя стало більше.
І наостанок парад натуралізацій. Бажання отримати український паспорт висловили цього тижня помаранчево-чорний Тайсон, а також хокеїсти Донбасу Піганович та Якуценя. Хочуть грати за українські збірні. Що ж, за виступами вітчизняних спортсменів слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ка шістдесят один крапка д н крапка ю а, зокрема і в онлайн режимі. До речі, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму. До зустрічі за тиждень.